Почали розбудовувати українську міжнародну журналістику, скажімо. І я почав переконуватися, що більшість моїх колег, які приходять до міжнародної журналістики, осо... і навіть і до інтернету, і особливо коли з'явився інтернет, вони читають про події в світі, в російських медіа, які традиційно міжнародну інформацію мали набагато більш високому рівні, ніж ми, які мали кореспондентські пункти в різних країнах світу, які робили репортажі з багатьох країн, і найголовніше, тією мовою, якою легко тобі все це прочитати, коли ти працюєш в інформаційній агенції чи в газеті. Тому що англійською, чи французькою, чи німецькою це треба ще й напружуватися, щоб зрозуміти, що від тебе хочуть. Особливо, коли ти вивчав там англійську, чи французьку, чи німецьку мову в радянському університеті. А тут все ясно. Все ясно. І ти перелаштовуєшся. Ти не мов би живеш в іншій країні, працюєш в іншій журналістиці, але залишаєшся в тому самому річищі, яке для тебе стало, я би сказав, системно утворюючим ще до появи твоєї держави як незалежної.